Нашому Богу займайте місця, брати і сестри. Ми маємо цей чудовий час, який ми можемо провести у поклонінні нашому Богу. І я думаю, що кожен із нас тішиться, коли наші діти, а вже когось і внуки тут в хорі, і славлять Бога. Тому що, я думаю, після того, як ми пізнали Господа Ісуса Христа, наша велика мета і місія – це щоб наші діти також пізнали Господа, тому що дуже важливо, що в Бога немає внуків, в Бога є тільки діти. Тому нехай Бог благословить нашу молодь і буде разом із ними. Амінь. І знаєте, коли ми дивимося із вами в Біблію, коли ми досліджуємо Слово, інколи є радісні моменти, про які ми читаємо в Біблії і тішимося, а інколи є Слово Боже, яке говорить про той духовний стан, який є дуже низький. І ми можемо побачити із вами в книзі пророка Єремії в 42 розділі. Це був складний час для єврейського народу тоді, тому що навала вавилонська була близько і була поразка, велика поразка. І вже залишилося небагато. І знаєте, ці люди, яких небагато залишилося, вони були не проблема в тому, що їх було мало, а в тому, який стан їхній був. Тому що, дивіться, в 42 розділі, другий вірш книги пророка Єремії говорить: <clears throat> «Нехай упаде наше благання перед обличчя Твоє і молися за нас до Господа Бога Твого, за оцю решту». Бачите, невелика горстка народу приходить до пророка і просить, каже, молися до Господа Бога Твого. Це показує, що вони не кажуть помолися до Господа нашого, а кажуть помолися до Господа Бога Твого. І це показує, що в них немає в серці віри. І далі ми бачимо, що пророк старається виправити це в 4 розділі, там в цьому ж самому розділі. І промовив до них пророк Єремія: чую я, ось я помолюся до Господа вашого Бога. Ми бачимо із вами, пророки мають важливу ціль, місію серед Божого народу. Вони мають місію того, щоб молитися за народ. І вони мають місію того, щоб справити все. І цей пророк Єремія, він каже, ось я помолюся до Господа, вашого Бога. Тобто він намагається поправити, вказати на їхню помилку, в якому вони стані насправді перебувають. І знаєте, я б хотів зараз, щоб ми мали цей час, коли ми будемо роздумувати над Словом Божим про одного пророка, який себе ним не називав, але про якого говорив Бог. І про нього брат згадав поперед мене, коли згадав за Івана Хрестителя. Це був дійсно унікальний чоловік, дійсно посланий від Бога, який мав свою місію, важливу місію, свою роботу мав із Божим народом. І я зачитаю, це буде з Євангелії від Матвія, це буде 3 розділ з першого вірша і нижче. Євангелія від Матвія, 3 розділ, перший вірш і нижче.
Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує у пустині юдейській, та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Бо він той, що про нього сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Амінь. Ми бачимо із вами, що цей чоловік, він мав певну роботу. Він звіщав про покаяння, він звіщав про те, що наблизилось Царство Боже. І ми бачимо ті незвичні обставини, які були навколо. І місце він вибрав, знаєте, таке, проповідувати. Проповідники, коли йдуть, то збираються десь на гучних вулицях, десь на гучних місцях, або збирають стадіони великі для того, щоб великій кількості людей звістити. І ми знаємо із вами, що Бог промовляє до людей через інших людей. І тут Іван Хреститель в пустелі. Ну де в пустелі є люди? Можна було встати на площі і проговорити на площі. І ми знаємо із вами, що Бог посилав пророків, якщо побачимо пророку Йону. Бог його не послав в пустиню туди, а сказав: іди в Неємію, іди туди, в те місто. Тут чомусь Бог зовсім по-іншому діє. Чоловік Божий виконує волю Божу, але йде в пустелю. Одяг його також незвичний для того навіть часу, не те, що для нашого часу, а й для того часу. Незвичний одяг. Він виглядає зовсім не так, як ті люди. Але ми бачимо із вами, що Бог насправді використовує тих людей, в яких є особливе серце. Тому що ми можемо сказати із вами, по прикладу Івана Хрестителя, що неважливо, який гарний костюм, якщо там не під тим костюмом не б'ється серце, яке живе для Бога. Іван Хреститель, він жив для Бога і робив Божу справу. І він мав місію від Бога. І він вірив Богові і довіряв. Якщо Бог йому сказав йти в пустелю, то Бог і дасть людей. І ми бачимо із вами, що в пустелю йшли люди. І там сказано категорії Єрусалим, Юдея і вся околиця Йорданська. Яка велика кількість людей. І ми розуміємо із вами, що піти в пустелю – це те саме, що зібратися в якусь дорогу. Це треба залишити справи свої. Тобто це не те, як зараз, знаєте, ми можемо із вами послухати якогось проповідника, роблячи свою роботу або їдучи кудись. Слухаємо проповідника, проповідь. Ні. Там треба було залишити все. І люди йшли. І ми бачимо із вами, що Іван Хреститель, він був особливий. Ми згадуємо дуже часто ось цю подію хрещення Ісуса Христа саме після Різдва Ісуса Христа. Вона важлива. Іван Хреститель, він виконував важливу роль. Він підготовлював. І ми можемо з вами побачити навіть особливість його проповіді. Його проповідь була дуже особлива. Вона звучала про покаяння. Непопулярна зараз тема. Зараз набагато популярніше проповідувати про любов Божу, про характер, про доброту Божу. Але ми бачимо, що Іван Хреститель, він каже, що покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. І знаєте, якщо так проповідувати, то можна сказати, люди підуть, не будуть слухати. Але люди приходили. Люди приходили, люди знали, що це слово від Бога. Коли є Дух Святий, який промовляє, допомагає, дає сили, тоді люди слухають. І ми бачимо, що він проповідував про покаяння. Він проповідував про покаяння, і Бог знав, що робив. Тому що потім після нього прийшов набагато більше, який проповідував про Божу любов, який показав Божу любов, який через любов Божу помер на хресті, слава нашому Господу. Це був Ісус Христос. Іван виконував свою роботу. І знаєте, тут дуже важливо, що якщо ти маєш місію від Бога, і Бог каже тобі йти в пустелю, іди, Бог дасть тобі людей, яким ти будеш проповідувати. Інколи нам може здаватися, це нелогічно. Але довіряйся Слову Божому. Іди і роби Божу справу, а Бог буде робити решту, що від нього залежить. Бог робить набагато більшу справу. Що більше? Піти в пустелю чи привести людей в пустелю? Бог бере найважче завжди. Бог бере найважчу частину на себе. І тому, коли нам здається, що Бог хоче щось більше від нас, не думаймо так. Особливо ми молоді. Не думайте так. Бог зробить найважчу частину. Бог візьме на себе найважчу частину. І ми бачимо із вами, що Іван Хреститель, він був справді особливий, тому що за нього свідчив Ісус Христос. В Євангелії від Луки 7 розділом 28 віршем ми читаємо, що між народженими від жінок немає більшого понад Івана. Він не вчинив жодного чуда, як пророк. Не було чудес, яких він вчинив. Але про нього свідчив сам Ісус Христос. І ми бачимо його характер, особливий характер, який був у Івана Хрестителя. Ми бачимо, що він, роблячи на Йордані ось це хрещення для людей, було дуже важливе щось. Він говорив: учиніть гідний плід покаяння. Це не була якась релігійна дія, яку треба було зробити і все. Мав бути результат. І ми бачимо, що Іван Хреститель, він звертався до тих, хто приходили, і він досить жорстко звертався.
Ми бачимо із вами, що як побачив же він багатьох фарисеїв, садукеїв, що приходили на хрещення, то промовив до них: роде зміїний, хто надумав утікати від гніву майбутнього. Це він говорив їм. Ми також знаємо його позицію, що навіть цар Ірод, який на той час був, він і його засуджував, його життя засуджував. Він не боявся того, що він засуджує царя. За це він поплатився потім. Але ми бачимо його характер. Він засуджував гріх, він засуджував життя, яке було зовні гарне, але всередині було погане. І він говорив про плід, про плід покаяння. І ми можемо із вами згадати, що так, він не вчинив ніякого чуда, але навіть його народження було великим чудом, тому що якщо ми згадаємо, коли ангел явився Захарії в храмі, і там написано про Єлизавету і Захарію, каже, і були вони старого віку, але ангел, коли йому явився там в храмі, коли він ніс свою чергу, сказав, каже, почута молитва твоя, вони вже старі. І ангел каже, почута молитва твоя. В тебе народиться син, назвеш його Іван. Інколи нам може здаватися, знаєте, що ми вже довго молимося, але може прийти відповідь від Бога. Почута молитва твоя. І там було сказано, що саме не просто було сказано, а сказано, що він буде великий. Захарії було сказано, він буде великий. І Іван Хреститель, він справді мав особливу пошану в народі. Навіть Ірод боявся його чіпати. Тому що він в народі мав пошану. З певною мірою за того, що життя його було дуже скромним. Невже ж Іван Хреститель не міг мати таку ж саму одіж, як і інші його того часу сучасники? Міг. Але він смиренний був. І їжу він міг мати кращу, але він смирявся, і люди це все бачили. І вони довіряли йому, і вони шанували його, те, що він казав. І що найважливіше сказано ще за нього, що ще на ньому був Дух Господній. Дух Святий був ще від народження. І ми бачимо, що робило сильну людину, не його тільки характер, але й Дух Святий, який перебував у ньому. І ми бачимо із вами, що те служіння, яке він ніс, його зацікавило, всіх зацікавило те служіння. До нього прийшли священники і левити, питалися, ти Христос? Він каже, ні. Питалися, ти Ілля? Він каже, ні. Ти пророк? Він каже, ні. Хоча він був найбільший з пророків. Він не брав для себе за важливе саме мати якийсь ранг перед тими всіма. Він відповідав Словом Божим, яким жив і яким проповідував, що я є голос того, хто кличе. Ми також бачимо, що до нього і приходили і фарисеї. Каже, якщо ти не той, то чого ти це робиш?
Він казав, каже, я хрещу водою, а за мною йде більший. І він своє служіння направив на те, щоб вказати на того, хто є більший. І ми бачимо із вами, що в Євангелії від Луки, 7 розділ, 28 вірш. Вибачаюсь, в Євангелії від Івана, перший розділ, 26-27 вірші. І відповів їм Іван, промовляючи: «Я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від узуття його я не гідний». Бачите, він каже, що я водою хрещу, а між вами стоїть. Ісус Христос вже прийшов в цей світ, Він вже виріс. І підходило Його служіння. І він фарисеям каже, Він між вами, та ви не знаєте Його. І бачимо із вами, що Він вказує на Ісуса Христа. Він вказує на того, хто мав стати жертвою за наш гріх. І Він промовляє до фарисеїв для того, щоб вони відкрили свої духовні очі. Тому що вони бачили, щось фізичне відбувається, щось популярне між людей, і вони приходили до того. Але як ти маєш відкриття від Бога, ти робиш Божу роботу. Ти робиш все, не дивлячись на те, що навколо думають про тебе ті, хто є іншої думки. Тому що він був більш впевненіший в тому. Він був більш впевненіший в тому, що Месія вже близько. Месія вже близько, і він робив все. І ми бачимо із вами, що люди насправді вони вже чекали Месію. Тому що бачимо, що священники зацікавилися, придивлялися до Івана Хрестителя. І вони запитувалися, чи ти не Ілля, тому що вони знали, що перед приходом має бути так. Ми також нам навіть згадаємо із вами розмову Ісуса Христа з Самарянкою. Коли вона розмовляла, і також в цій розмові людина, яка далека, яка була далека від релігійності, яка була далека в своїх вчинках, вона казала також за Месію, говорила із ним. Люди чекали Месію. І Іван Хреститель, він робив все, щоб це відбулося. Він робив те, щоб засвідчити про Ісуса Христа. І ми бачимо із вами в Луки 3 розділ, 21 і 22 вірш.
Коли прийшов сам Ісус Христос на те місце. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: «Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе». Ми бачимо із вами, як хрестилися люди, прийшов туди Ісус Христос. І як охрестившись, знаєте, я це слово не помічав до вчора, молився. Ісус Христос молився. Не тільки на Оливній горі, не тільки по вечорях, а навіть після хрещення Він молився. Розкрилося небо. Відбулася важлива подія. Важлива подія, тому що Іван Хреститель, він мав свідчення, що над кому побачить, що Дух Господній сходить і залишиться, це є мій обранець. І він це побачив. І почувся голос із неба, це син мій улюблений. І тут ми можемо бачити проявлення Бога у своїй повноті. Бог Отець, який промовляє, Дух Святий, який сходить, і Син Божий, який охрещається. Слава нашому Богу! Нам тяжко це зрозуміти до кінця. Нам інколи важко це усвідомити, об'єднати в одне. Але наш Бог єдиний, який проявляється в Бозі, Отці, у Духові Святому і Синові Ісусові Христові. Слава Йому за це. І тому ми повинні це все приймати і бачити, що Ісус Христос, Він показав нам приклада. Він показав того, що треба очиститись від свого минулого. Він був безгрішний, Іван Хреститель йому сказав, що недостойно мені це робити тобі. Але він сказав, нехай виконається вся правда. Він був безгрішний, і Іван це засвідчив. Ось агнець. І ми розуміємо із вами, що Ісус Христос, Він так сильно полюбив всіх нас, що прийшов на цю землю, умолив себе до людини, був сином людським, для того, щоб ми стали синами Божими. І ми із вами бачимо, що Дух Святий зійшов. І знаєте, радісна подія. Людям відкрилося більше знання про Бога. Написано, що небо розкрилося, голос Божий пролунав. І ми могли б тут сказати «Слава Богу» і «Амінь». Але ми бачимо із вами, що відбувається далі.
Ми бачимо із вами, що Дух Святий, Він веде Ісуса кудись. Він веде в пустелю. Він веде в пустелю, і ми навіть побачимо по Івану Хрестителю. Він був сповнений Духа Святого іще від народження. І роботу свою робив в пустелі. Ісус Христос, коли зійшов на нього Дух Святий, Дух Святий повів його в пустелю. Ми із вами, які є хрещені Духом Святим, повинні бути готові до того, що і інколи і нас Дух Святий буде вести в пустелю. Не фізичну. Нам немає потреби зараз йти шукати пустелі, хоча вона недалеко тут, в Орегоні. А в пустелю духовну, де нам треба буде інколи пройти певні випробування, бути разом із Богом і надіятися на те, що Він є разом із нами. Тому що Ісус Христос, Він це перебув. Дух повів його в пустелю, і там Він перебував 40 днів. Яка ця цифра є символічна? 40 днів років ізраїльський народ перебував в пустелі. І він падав там. Та ми бачимо Ісуса Христа, який 40 днів провів. І до нього підходив ворог душ людських, який спокушував його. Якщо ми звернемо увагу, як він у двох спокусах підходив, він казав, якщо ти син Божий, те, що промовив Бог, ти син мій улюблений, підходить ворог і каже, якщо ти син Божий, один раз це каже, і другий раз на випробування таке саме каже, якщо ти син Божий, ворог б'є по найсильнішому. Ворог намагається спокусити Ісуса. Але на відміну від Ізраїля, який спокушувався, він встояв. Він був тим, хто вистояв, тим слухняним сином. І тому ми повинні так само, дивлячись на Ісуса Христа, знати, що ми можемо так само перебувати в певних обставинах тяжких, але Дух Святий є і разом із нами, і Він допоможе. І тому ми повинні звертати більше уваги на Слово Боже, яке нас просвітлює, яке нам говорить про те, що має статися, і ми знаємо, що наступні роки тут життя земного вони будуть нелегкими. Будуть певні випробування, будуть певні зміни, але ми повинні стояти крепко. Ми повинні з вами усвідомлювати, що після того, як ми охрестилися, віддали своє життя для Ісуса Христа, отримали силу Духа Святого хрещенням, Святим Духом отримали, наша робота не закінчилася. Ми повинні робити певну роботу, ми повинні йти і звіщати про Бога. Як на вашу думку, це легко чи не легко, молодь?
З одної сторони, це легко, тому що ми проповідуємо Слово Боже, за яким стоїть Бог, авторитет Бога. Це легко проповідувати, тому що ти кажеш те, що Бог сказав, а Він за своїм словом слідкує. Але з іншої сторони це і важко, тому що по цьому слову треба жити. Ісус Христос, коли Він говорив, Він так і робив. Іван Хреститель, коли говорив, Він так і робив. Тому і ми, коли проповідуємо про Ісуса Христа, ми маємо так само жити по Слову Божому. І це складно. Але Дух Святий є разом із нами. І це знову нас звеселяє, тому що ми маємо силу Духа Святого для тої сміливості. Ми пам'ятаємо із вами, коли на апостолів зійшов Дух Святий, коли вони були хрещені Духом Святим, у них з'явилася сміливість, вони відкрилися всьому народу і звіщали голосом. І каялися люди. Ми так само маємо Духа Святого. Але знову виникає одне але. Але так само ми можемо і засмутити Духа Святого через наші вчинки. І тому ми повинні бути тими, хто слідкують за собою. Ми маємо силу Духа Святого, але ми не повинні його засмучувати. І це важливо, за чим треба слідкувати. І ми бачимо із вами, що Іван Хреститель, він мав силу Духа Святого, він звіщав так, що люди приходили до нього і казали, що нам робити? І він казав, хто має дві сорочки, нехай одну віддасть. Хто має їжу, хай дасть тому, хто не має. До вояків звертався, щоб ті не обмовляли брехливо. До митарів казав, щоб не брали зайвого. Як це схоже із тим, коли Дух Святий зійшов в день П'ятидесятниці, і Петро виголосив проповідь, і люди тоді, почувши, сказали, що нам робити, мужі? Коли Дух Святий торкається до серця, люди тоді відкриваються і кажуть, що нам робити? А Слово Боже, воно каже, покайтеся. Це є проповідь Івана Хрестителя, яка звучить і в цей час. І ми повинні говорити людям про те, що Царство Боже, воно є тут. І люди повинні покаятися. Це є наша робота, але для того, щоб її здійснювати, ми маємо бути сміливими, ми маємо бути тими, хто відповідає Слову Божому. Інколи нам може бути сказати, ми ще молоді, нам страшно. Але згадаймо такого проповідника Біллі Грема. Він зробив велику роботу, він проповідував багатьом людям, багато людей відкликалися на його проповіді. Але все починалося з його малку. Він, коли ще був малий, зростав в Північній Кароліні, він проповідував деревам, пням і навіть інколи звірям попадалися.
Він починав із малого, для того, щоб бути сміливішим. Не дивіться на ваш молодий вік. Якщо ви маєте віру в собі, віру в Ісуса Христа, звіщайте про цю віру всім навколо. І Дух Святий буде із вами, тому що це є праця Божа, тому що Ісус Христос сказав, каже, ідіть і навчіть всі народи, і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава нашому Богу! Це є повеління Бога і є сила від Бога. Він казав, каже, що я пошлю вам утішителя, який буде з вами до кінця віку. Дух Святий є разом із нами, Дух Святий є на цьому місці. І якщо нам треба цієї сили, просімо в Бога, і Він нам дасть. Дасть мудрості, сил і розуміння, що ми маємо робити. А ми бачимо із вами Слово Боже, що Іван робив цю роботу. Він виконував роботу, звіщав про покаяння, він звістив про Ісуса Христа, він засвідчив про нього, що ось це агнець. Він засвідчив про те, що Дух Господній зійшов і залишився на ньому. Він робив свою роботу. Тому будьмо так само і ми, тими відважними, що звіщають про Ісуса Христа, тими, що закликають людей до покаяння. А нашому Богу нехай буде вічна слава. Амінь.